Закон збереження енергії теж сходиться.
Збереження енергії, так. Тобто, воно не тільки допомагає людині навіть лікувати певні хвороби, але, як вже довели психологи, я вже так здалеку починаю, та, психологи, там, психотерапевти, та, потім вже до більш конкретніше. Психологи сказали, що воно дозволяє в, в людині е, збирати волю в кулак. А що, а що це дозволяє? Людина стає впевненішою, позбавляється страхів певних. І це допомагає їй розвивати погані стосунки із, з ближнім. Тобто розвивати ті стосунки, які були поганими, з ближніми, налагоджувати ті стосунки. Піст, саме піст, стримання від певних страв, особливо від м'яса. Слава навіки Богу. Через оцю практику аскетичну стримання від певних страв ми тільки підтверджуємо, що ми є матеріальні. Але в цьому значенні піст не є проти тіла. Правда? Ми, ми вже довели, що піст є боротьбою за матерію, але одухотворену матерію. От вся наша проблема, що ми, е, насичуючись споживанням їжі, ми ніби стаємо тяжкими. Так? Важкі.